Всім привіт, вітаємо вас на сторінці Auto&Company. Будемо знімати для вас тест-драйв ось такого прекрасного автомобіля. Це у нас B вісім Passat в кузові седан з один і шість дизельним двигуном, на автоматична коробка передач в досить класній комплектації та з пробігом сто п'ятдесят шість кілометрів. Давайте зразу е, обійдемо його візуально ззовні. Маємо топову фулл оптику з омивачами фар, парктроніки триста шістдесят, відповідно система автоматичного паркування автомобіля ось в такому класному коричневому кольорі на білому шкіряному салоні. Ззаду так само топова фулл оптика і досить рідкісна штука для них. Це у нас сервопривід відкриття багажника. Чого рідкісно, тому що в седані в основному її немає. В основному вона тільки на універсалі. А тут є. Класно. Будемо дивитися, як та машина взагалі себе показує. Досить класні комплектації з маленьким пробігом, всього лише сто п'ятдесят шість тисяч кілометрів. По перших враженнях, ну, ладно, не перші враження, я вже їздив і на двохлітрових, і на один і шість. Чесно скажу, якщо ви їздите суто в місті, на трасу майже не виїжджаєте або їздите в спокійному режимі, один і шість досить класна альтернатива двохлітровому, тому що він суттєво дешевший, можна купити собі маленький пробіг і кращу комплектацію за менші гроші. Давайте пройдемось по комплектації. Перше, що ми бачимо, є у нас контурна підсвітка салону, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал, датчики дощу та світла, автоматичне дальнє світло, якщо не помиляюся. Забіжу наперед, у нас топова оптика стоїть, звичайно, адаптивний круїз-контроль. Давайте зараз пройдемося по асистентах. Адаптивний круїз, контроль дистанції спереду, розпізнавання втоми і превентивна система безпеки. Маємо трьохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь. Бачу кнопочку система автоматичного паркування, тобто у нас парктроніки триста шістдесят, плюс камера заднього виду, якщо мені пам'ять не зраджує. По динаміці і по комфорту, ну, в принципі, це у нас буде те саме, як і двохлітровий, ви не почуєте різниці, єдине, що, можливо, чуть-чуть буде тихіший двигун, ну, але я думаю, що ви того не замітите. Тобто там до ста двадцяти — ста тридцяти кілометрів на годину, тобто вона розвиває швидкість нормально, ну, там, з вісімдесяти, зі ста кілометрів на годину. Єдине, що воно буде відчуватися по трасі, якщо їздити динамічно. Але, знову ж таки скажу, якщо ви їздите в основному в місті, дуже спокійно можна собі прям розглядати альтернативу один і шість дизель. Ось, тобто ми навіть зараз їдемо там п'ятдесят кілометрів на годину, і ви нажали в півгазу, ну, їдемо вже от сотка. Типу, десь когось обігнати, ще щось. Як на мене, проблем особливих немає. Ну і знову ж таки, так як це седан, вона Трошки краще по шумоізоляції в порівнянні з універсалом за рахунок того, що у нас є закритий багажник. Ну і плюс е, ну, по салону вона в такому класному коричневому кольорі, білий салон шкіряний. Прям, я не знаю, мені дуже подобається. Всі чогось завжди морозяться від білого салону, а мені дуже подобається. Виглядає класно. І так, цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Нагадаю, це дві тисячі сімнадцятий рік випуску, сто п'ятдесят шість тисяч кілометрів пробігу, один і шість дизель на автоматі в кузові седан. І для тих, хто додивився відео до кінця, ціна такого автомобіля дев'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Тому, якщо вас зацікавила детальна інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.